Вітаю, шановні глядачі і гості каналу. Сьогодні маю намір посадити тюльпани, крокуси і мускарі. У мене ось є такий, ось таке ось кільце, яке вже давно в садочку стоїть. Тут я час від часу висаджував петунії, цього року росли тут гладіолуси, але щодо тюльпанів у мене були сумніви, не знаю, чи перезимують, чи ні. Але на каналі у Валерія «Наша дача» побачив, що він ось висаджує також тюльпани, ось таке ж саме коло, ось таке кільце. І подумав також спробувати, чому б і ні. Заодно і перевіримо. Що ж, хочу е, висадити у таке кільце тюльпани сорту Ice Cream. Це такий дуже цікавий і красивий сорт тюльпанів. Ось вони в мене були вже, я їх потрошку розвів з трьох цибулинок за роки, ось стільки наросло за декілька років, і вирішив їх сюди висадити. Це красивий сорт, він низькорослий, невисокий, і е, тут дуже гарно буде виглядати ось у цьому мікс-бордері разом з туєю. І е, також замовляв по акціях рослинки у яскравої клумби, у флоріума. І разом із цими тюльпанами я висаджу і мускарі. Ось купляв акційні мускарі арменіакум. Ось і спробуємо зараз зробити такий мікс і подивимось, що у нас вийде навесні. Що ж, поїхали. Що ж, перед тим, як садити цибулини, я додаю у ґрунт суперфосфат у гранулах, для того, щоб цибулинки квітів краще укорінилися, і від цього також буде залежати і яскравість квіточок, і їх здоров'я навесні. Як бачите, ґрунт пухкий, пройшли дощі, тому вже можна саджати. Ну ось так, думаю, достатньо буде цих гранул. Ще поки що не пізно саджати, доки земля не промерзне, не замерзне, можна висаджувати ці тюльпани. Я минулого року також висаджував і взимку на іншій ділянці, всередині грудня, тоді була відлига, не було ще таких морозів, і нормально вони в мене квітували. Відео є на каналі, можете зайти, пошукати, побачити. У мене тут є двадцять одна цибулинка.
Ось вони. І всі ці цибулинки я висаджу. Ну, можливо, не так багато, як хотілося, трошки більше, але, думаю, достатньо буде. Звісно, що ці маленькі, наприклад, не факт, що зацвітуть, але я дивився, що з минулого сезону, що, в принципі, навіть ось такі квіточки можуть зацвісти. Тому висаджу всі. Зараз так і зробимо. Е, висаджуємо цибулинку е, по такому правилу золотому, як то кажуть, на три висоти розміри цибулинки. Відповідно, якщо ця цибулинка десь п'ять сантиметрів, то е, глибина посадки цієї цибулинки буде п'ятнадцять сантиметрів, тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Чим менша цибулинка, тим трошки менша її глибина посадки. Що ж, робимо зараз двадцять одну луночку для того, щоб посадити наші цибулинки. У мене немає спеціальної такої сажалки, якою було б зручно працювати у даному випадку, тому прийшлося зробити ось таку лунку глибоку, ну, десь орієнтовно під розміри цибулинки, і вже в цю лунку ось так розташувати ці цибулинки. Що ж, загортаємо. І ось залишилось ще посередині місце, і якраз сюди можна посадити шість цибулинок, які залишились, і зверху це все засадити мускарі. Так, ну що ж, а тепер висаджуємо мускарі. Це мускарі, які я вам показував на початку відео. Я їх купив по акції у Флоріума двадцять штучок. Ось вони, ці пакетики. І тепер так само їх розпаковуємо і висаджуємо ось в цьому колі на глибину десь вісім-десять сантиметрів. До речі, дуже хороший посадковий матеріал. Подивіться, скільки тут ще маленьких цибулинок, діток. Тобто насправді тут їх не двадцять, а навіть більше цих цибулинок. Оце ж вони наростуть за наступний сезон. І буде їх ще більше.
Садимо, намагаємось так, щоб по тих місцях, де не сидять цибулинки тюльпанів. Ну, звісно, це зручніше робити, коли ми їх бачимо, але так як я пам'ятаю, де їх садив, то, в принципі, ось так собі зараз накреслю. І ось так десь буду їх і висаджувати. Навіть якщо ви зверху висадите, нічого страшного. Все одно вони будуть сидіти вище, а тюльпани потім, коли будуть проростати знизу, вони їх обійдуть і проростуть далі. Ну що ж, як ви бачите, посадив. Е, іноді навіть якщо здається, що мускарі посадили трошки близько до поверхні, але то нічого страшного, тому що насправді вони дуже морозостійкі. Іноді буває так, що навіть в квітнику цибулинка вилазить трошки назовні, але за зиму вона, ну, нічого за нею не стається, весною вона навіть розцвітає і все нормально з цими рослинками. Ось таку посадку я зробив з тюльпанами Ice Cream і, відповідно, мускарі. А тепер переходимо до саджання крокусів. Ну що ж, тепер висаджую крокуси. А, у мене є сорок цибулин великоквіткових жовтих і блакитних крокусів від яскравої клумби. Ось оцей сорт називається Grand Maitre. Це синій, я так розумію. Так, синій. А це також крокус великоквітковий Yellow. Ну, зрозуміло, що жовтий. Ось мені їх треба розсадити. Також є ботанічні крокуси, різні сорти. Ось від Флоріума, ось від яскравої клумби. Також різні сорти. Чому різниця? Ботанічні вони невеличкі, маленькі крокуси, і вони дуже гарно виглядають, наприклад, на газоні, на травичці і наростають такими ось групками. А великоквіткові, звісно, вони більш виділяються. Тому великоквіткові я зараз буду висаджувати ось у цих місцях біля хвойних рослин, під цими ось колодами. Ось так буду їх садити. А ось тут на галявинці вже перед ними я буду висаджувати більш дрібніші крокуси. І ще великоквіткові також, я думаю, будуть гарно виглядати разом із ось цими злаками і в даному випадку з просу.
Ось тут на фоні просу, якраз якщо посадити ось у цьому місці великоквіткові крокуси жовто-блакитні, а ось це просо, воно якраз виглядає чудово, декоративно у зимовий період, і навесні я його не прибираю до того часу, поки воно не наросте знову. Ну, доки не підуть молоді пагони. Тому ось під ялівцем, під просо хочу висадити також великоквіткові крокуси. Ну що ж, друзі, трошки попрацював. Зараз ви бачите ось такі лунки і покажу, як я їх розсадив. Ось ця галявинка, я вирішив повністю засадити цей горбик, схил оцей, а, ботанічними крокусами. Тут їх сидить ось двадцять штук. Потім ще десять штук я висадив ось сюди ботанічних. Ну, а великоквіткові я розсадив ось тут, під кожну ось таку колоду, яка за хвойниками, висадив по вісім великоквіткових крокусів. Почергово. Блакитний, жовтий, блакитний, жовтий, якраз під прапор України. Ось, ось ще можна побачити. Бачите, як вони ось себе вже чудово почувають. Нарешті скажуть, що нас вже посадили, бо лежали тиждень в коробці, ніяк не доходили справи до них, а тепер нарешті висадили їх. Ось так. І тепер покажу, як там висадив ось під цим просо. Ось тут також можна побачити вісім цибулинок жовто-блакитних квіточок, великоквіткових крокусів. Ось так вони тут будуть цвісти навесні. Ну що ж, тепер чекаємо на весну, дасть Бог, все буде добре. Дочекаємось і тоді вже зніму відео, вам покажу, як це все квітуватиме там, де я садив. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво і пізнавально, підписуйтесь, ставте вподобайку, діліться коментарями. І зараз сезон знижок. Купляйте, якщо маєте таку змогу зараз, по великих знижках цибулинки і створюйте красу у своєму саду. На все добре!